Так, ремонтуємо колінвал М1А. Значить, не пам'ятаю по матеріалу, чи я викладав, по-моєму, викладав. Далі, як буде проходити ремонт? Значить, я вже поміряв отвори. І тут, по моїм замірам, коротше, натяг був десь від 0 до 2-3 соток. Ну і за рахунок того, що тут палець з насічками, то воно ще якось трималося, їздило. Тут також, якщо видно, навіть метал в тих місцях типа підняло. Ну, коротше, я зроблю, тут має палець 17-25, я зроблю 35. Ступінчатий і буду збирати на шатуні Юпітер під сепаратор. Саме простіше і не треба нічого придумувати, допрацьовувати, шліфувати, точити і так далі. Зараз все покажу. Так, значить, у нас все готово до зборки. Ступінчатий палець, шайби, сепаратор. В шатуні просверлений отвір. І тут прорізаний отвір для кращого змащування. Так як це не Юпітер, тут нема спеціальних вирізів на щоках, щоб масло заходило, тому ми відтворюємо типу оригінал. От. Цього достатньо. Зараз беру і покажу, що вийшло. А ще забув розказати, що оце шатун рідний, бачите, який у нього товщина двотавра тонесенька. Це шатуни теж з таких подібних колінвалів, але вони чомусь мають такі от потовщені двотаври. Напевне, що щоки відрізняються, так? Тому нам того шатуна треба похудати. Ви можете того вибрати болгарочкою. Я це зроблю на фрезері, мені так скоріше і гарніше. Ну і тут Юпітер стандартний. Коротше, щось з тим колінвалом. Тонесенький такий шатунчик. Дивіться, народ, важливий нюанс. Оцей шатун, він гартований. Його отака от параша совєтська, от, совєтського качества не бере. Зразу сідає фреза. Перший прохід і можете і викинути. А китайська, бачите, дре як має бути. Отаке.
Так, ну і ж, зважаючи, що колінвалу десь приблизно, напевне, під 60 з чимось років, то мені вдалося добитися отаких показників. 5 соток на цапфі генератора. І там не зрозуміло, чи 4, чи 5. Тут просто корозія. Трошки з'їла цапфу. Отаке. Ну, тут якби ресурсу не буде. Як сказати, не ресурсу, а мега пробігів не буде. Тому ресурс цього колінвалу буде великий. Я думаю, на ньому навколосвітню подорож їздити не будуть. От, ну якось отак вийшло. Зараз ще кришки поставлю, покажу. Так, і от такий у нас колінвальчик вийшов. Як то кажуть, згідно оригіналу, бачите, діди кернілі. І я так само закернів. О. Діди кернілі. О, тут так. Чикс. О, бачите, вже не достає дощок. Значить, я вже показував отвір. Я вже показував тут прорізь. Ну і згідно оригіналу. Згідно оригіналу. Все чітко. Вже під сучасний сепаратор. Такий колінвальчик вийшов.